Я закінчив медичне училище у вісімдесят другому році. Що можна сказати про медичне училище? Що це була хороша школа, є і, напевно, буде для підготовки медсестер, фельдшерів і акушерок. І не тільки е, <clears throat> цього училища виховало велику плеяду хороших лікарів, професорів, доцентів. І, звичайно, в цей, в цей день хочеться подякувати всім викладачам, які вкладали всі зусилля для надання нам хороших знань, щоб ми були достойними лікарями <clears throat> і, звичайно, викладачами, професорами, доцентами.
Мій рідний коледж. Я закінчила коледж не так давно, у дві тисячі двадцятому році, і ось уже четвертий рік працюю медсестрою у Івано-Франківській обласній дитячій лікарні вже у рідному своєму алергологічному відділенні. Згадую, як рідні стіни коледжу прийняли нас такими ще невпевненими в собі, зі страхом в очах дітьми, а випустили вже справжніх юнаків і юнців, впевнених, амбітних, які готові покорювати світ і свою професію. Пам'ятаю, кожен навчальний тиждень починався з молитви «Боже великий єдиний, нам Україну храни». І кожен тиждень в п'ятницю цією молитвою закінчувався. Ця добра традиція так запала в душу і завжди впевнюю собі, що без Бога ні до порога, особливо в нашій професії. Пари у нас були дуже цікаві. Спочатку в стінах коледжу, потім уже на базах клінічних лікарень. Нас там, нам давали не тільки знання, нас вчили бути людьми, вчили бути впевненими собі, вчили вірити, довіряти, цінувати. І я за це все дуже дякую нашим викладачам. З особливою теплотою згадую пари з анатомії, які вів у нас директор коледжу Володимир Васильович Стасюк. Він завжди був е, впевнений, розумний, е, цілеспрямований, завжди нас хотів навчити чогось доброго і хорошого і завжди був на стороні студента. На той час це було дуже важливо. Я дякую всім-всім викладачам, вони вселяли в нас віру, підтримували, любили і вчили любити свою професію. Тому я бажаю нашому коледжу цвісти і процвітати під мирним українським небом і випускати ще тисячі випускників, які будуть віддані своїй справі.
Навчальні роки в медичному коледжі – це слід, який залишився у нашій пам'яті. Навчаючись в медичному коледжі, він навчив нас не тільки високих знань, а також е, таких життєвих кроків, як м, працювати в команді, як цінувати час, як не втрачати людяність, а також вирішувати, е, приймати важливі рішення. Е, Хочу висловити велику подяку викладачам, які та сучасному методу навчання, за ті знання та практичні навички, які надалі нам дозволяють впевнено крокувати у обраній професії.
Щиро вітаю наш медичний Івано-Франківський коледж з ювілеєм. вісімдесят п'ять років в аспекті історії – це короткий період, але за цей час було багато яскравих насичених подій. Хочу привітати всіх, викладацький склад, студентів з цією знаменною датою. Бажаю всім міцного здоров'я, творчого натхнення, успіхів у навчанні, звершення всіх планів і задумів. З особливою вдячністю хочу звернутися до директора коледжу, до викладачів, завдяки, які завдяки своїм глибоким знанням, неперевершеному практичному досвіду, самовідданій праці виховали не одне покоління медичних фахівців, а також забезпечують коледжу авторитет і визнання. Слава коледжу! Слава Україні! Героям слава! З повагою, колектив обласної дитячої лікарні.